Так. А що це в нас взагалі за місце? Так, це в нас іде схрон бариги. Окей. Зупинка Піонер табір. Цікаво. Краще зберегтися. Я так розумію, воно достатньо радіоактивне. Да. Блін. Так. Опана. Оце тобі на. Називається. Ще один дохлий. Є ще десь. Слава Богу, перебив їх. Але що це за удари такі? Чим більша відстань під час стрибку, тим більші удари вони наносять. Капець. Так, Оскар Хірург. У нього нічого цікавого, але коло нього валяється ка пе ка. Сховок на підстанції. Опана. З'явився новий сховок. На військовій базі. Треба буде сходити. Напевно, в сьогоднішній серії я це і зроблю.